Вітаю! Давно не було про легалізацію лікарську, а дві тисячі двадцять четвертий рік дещо позмінював речі. Модифікація двох головних законів, які регулюють легалізацію українських лікарів в Польщі, дещо розширила можливості з одного боку і дещо звузили з іншого. Трошки про мову, трошки про існуючі prawo wykonywania zawodu і спрощені схеми для лікарів. А ще яка вона класична схема початку роботи лікарем в Польщі. Про нострифікацію LEW, яка різниця, що і що є краще, і як взагалі в цьому розібратися, що там по мовах, в сенсі по польській мові, які є іспити і м, чи тільки NIL, і чи тільки B один, і які є альтернативи, які типи права виконання заводу існують, які з них залишаються, яких вже немає, що можна обійти, що можна скоротити, і де про все це почитати. І про все це далі. Для початку нагадування про те, яка вона класична схема. Отже так. Перше, що може, мусимо підтвердити, підтвердити свою кваліфікацію лікарську. Це можна зробити за допомогою нострифікації медичного диплому або за допомогою екзамену, екзамену LEW. Наступний – це мовний іспит. Після мовного іспиту staż podyplomowy, далі ЛЕК, далі спеціалізація і е, панствовий екзамен спеціалістичний, тобто останній фінальний іспит, після якого ми отримаємо можливість працювати спеціалістом. Спеціалістом – це значить кардіологом, ларингологом, гематологом е, або будь-яка інша спеціальність. В класичній схемі перший, перший етап – це підтвердження кваліфікації нашої як лікаря. І це, власне, диплом медичного університету. Диплом медичного університету, нинішня устава о заводах лікаря, лікаря-дентисти, тобто це головний документ, який регулює роботу лікарів в Польщі. Цей документ передбачає дві можливості підтвердити диплом медичного вузу. Перше – це, це постемпування нострифікаційне, тобто процес нострифікації диплому. Другий – це LEW. І перераховую їх на рівні як, якби два, два рівноважних процеси. Чи правда вони рівноважні? Спробуємо розібратися. Для мене це, для мене знайти відмінності, як виглядає LEW, як виглядає нострифікація, не являлося проблемою. Проблемою виявилося зрозуміти, що, що з цього краще і що є ліпшим способом, нострі... способом підтвердити кваліфікацію лікарську. Отже так, нострифікація. Якщо хтось е, знає краще, то буду дуже вдячна за підказки в коментарях, бо правда це буде дуже допоміжним. Про нострифікацію е, було відео. Тут є список вузів, які проводять, які займаються цим процесом. Список вузів можна зайти на е, цьому сайті. Е, ми складаємо документи, перелік документів доступний всюди, і на сайтах вузів, вузів, і перерахований також в різних, в різних інших джерелах, які будуть в кінці цього відео.
Складаємо документи. Медичний вуз вирішує, чи наша кваліфікація в сенсі освіти української відповідає польській програмі. Якщо програма відповідна, то диплом визнається рівним і якби крапка. Але так, так, ну, так не буває. Освіта сама собою відрізняється, і тому майже всі хочуть, певні вузи хочуть провести нострифікаційний іспит, який може виглядати по-різному. По збиранню пліток ходять слухи, що найліпші результати іспитів в Торунському, в Торунському університеті. Іспити здаються в Бидгощі, але це університет Торуня. Але останній, останній іспит, який був проведений в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, здавальність цього іспиту була двадцять два відсотки. І ця інформація є, власне, на сайті вузу. Кошт нострифікації дуже великий, чотири тисячі, біля чотирьох тисяч сімсот злотих за весь цей процес. Ну і само, само собою цей процес розтягнений в часі. LEW коротший і дешевший. Проводить іспит LEW Центр медичних іспитів, Центром екзамінів медичних. двісті питань. Моя нострифікація, мій іспит нострифікаційний у дві тисячі двадцять першому році виглядав так, як виглядає зараз, власне, LEW. Абсолютно так же. Ціна сімсот злотих, здавальність тринадцять відсотків була у дві тисячі двадцять другому році. Чи це простіший спосіб, не знаю. Спробувала знайти різницю між левом і нострифікацією, що вибрати, якби, на базі чого вибрати той чи інший іспит. Єдине, що знайшла, це роз'яснення від Міністерства охорони здоров'я, яке було надано на запит спікера парламенту, і в цьому роз'ясненні було вказано, що різниця полягає на тому, що нострифікація дозволяє пізніше кар'єру академічну і наукову. LEW цього не дозволяє. Тобто нострифікація, якщо ми далі плануємо працювати в медичних університетах, викладати студентам і робити якусь наукову кар'єру. Але знову ж таки, єдине джерело, де це, де я це змогла знайти, це відповідь, як лист роз'яснення від міністерства. І цей лист можна почитати тут. Наступний іспит, який потрібен в класичній схемі, це мовний іспит. Мовний іспит, який підтверджує наше знання польської мови достатньо до виконання професії, праці в професії лікаря. І Ustawa o zawodach lekarza, lekarza dentysty в контексті цієї такої класичної схеми визначається іспит як іспит в Naczelnej Izbie Lekarskiej на знання польської медичної, іспит в NIL. Про цей іспит теж маю відео, його можна знайти за посиланням. Там говориться і про підготовку до іспиту NIL, і до в цілому підготовки до будь-якого іспиту з знання польської мови. В принципі, схема схожа. Далі, після того, як ми маємо ці два іспити, можна переходити до стажу до стажу подипломового. Це рік, протягом якого всі лікарі, незалежно від того, чи це лікарі іноземні, чи це лікарі польські, проходять різні відділення в лікарні, знайомлячись з тим, як виглядає робота, робота власне лікаря, і знайомлячись зі специфікою різних відділень, набуваючи досвіду.
І от, власне, стаж – це, мабуть, та єдина річ, яку можна скоротити. Але не всі можуть це зробити. І е, хто може скоротити е, або взагалі м, анулювати проходження стажу podyplomowego, буде трошки пізніше. Формально, після того, як маємо здані е, два попередніх іспити, закінчений staż podyplomowy, ми переходимо до наступного іспиту – lekarski egzamin końcowy. Іспит, який виглядає дуже подібно до, до LEW. Е, трошки інформації про те, як виглядає LEK, також у відео про нострифікацію диплому лікаря в Польщі. Після леку, власне, починається спеціалізація. Спеціалізація в трибі резидентським. Триває вона, наприклад, в гематології вона триває п'ять років, в кардіології зараз вона також триває, триває п'ять років. Якщо буде цікаво, розкажу, як, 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 як це все виглядає. Про те, про те, як здавати документи, як подавати документи в резидентуру і трошки про карту спеціалізації відео тут. Далі говоримо про скорочення процедури, як можна швидше, не проходячи всі ці етапи, почати працювати лікарем. Польська система охорони здоров'я досить гнучка, і в випадку якихось е, дивних ситуацій створюються е, такі адаптовані механізми легалізації лікарської. Перший такий адаптований механізм з'явився з початком пандемії ковідової, і з'явилося щось таке, як варункове prawo wykonywania zawodu. Warunek – це е, умова, тобто таке е, prawo wykonywania zawodu в певних умовах. Видавалося воно, це варункове prawo wykonywania zawodu, видавалося воно на п'ять років, треба було скласти документи до Міністерства охорони здоров'я. Міністерство розглядало, оцінювало наші, е, наші, нашу кваліфікацію і видавало згоду на можливість працювати лікарем на території Польщі без здачі всіх-всіх-всіх екзаменів, які були перераховані раніше. Лікар, який працював за варунковим правом заводу, частково міг працювати під під наглядом, частково міг працювати абсолютно, абсолютно незалежно. Ближче до війни з'явилося право, інша, інша модифікація права виконання заводу на określony zakres, я перепрошую, це прочитаю, на określony zakres czynności zawodowych czas i miejsce zatrudnienia na території Польщі. Що це означає? Це означає, що право виконання заводу видається для виконання певних обов'язків в певному місті і на протязі певного періоду часу. Тобто працювати можна тільки і виключно у вказаній лікарні протягом визначеного часу, виконуючи тільки і виключно ті обов'язки, які були прописані в рішенні Міністерства охорони здоров'я. Дуже схоже на варункове prawo wykonywania zawodu. Знову ж таки, вся процедура подається перелік документів, які доступні на, на сайті, на сайті МОЗу, на сайті gov kropka p l, бо на gov kropka p l доступні майже, майже всі списки документів, і це взагалі, мабуть, найліпший сайт, де можна щось шукати. І подаємо документи, Міністерство, знову ж таки, розглядає, визнає нам можливість працювати в певному місці. Фішка в тому, що в, якби в цьому праві виконання заводу певна лікарня мала надати довідку про те, що вони беруть, беруть лікаря на роботу до себе. І змінювати місце теоретично можна було, але про це треба повідомляти міністра, і знову міністра охорони здоров'я, і знову ж таки треба якби отримувати дозвіл на зміну місця роботи. Таке право виконання заводу видавалося не на п'ять років, а могло видаватися на один, три або п'ять років. Працювати можна тільки виключно під наглядом лікаря-спеціаліста з Польщі, але, знову ж таки, не маючи іспитів, не здаючи, не здаючи жодних іспитів, можна було одразу починати працювати. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року була зміна другого такого ключового документу – це Устава о pomocy obywatelom України, тобто закон про допомогу громадянам України. Цей закон з'явився з початком повномасштабної війни, і він періодично оновлюється після двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Немає можливості складати документи на воронкове prawo wykonywania zawodu. Залишається тільки П В З, prawo wykonywania zawodu, на окреслений закрес czynności. Тобто це друге, коли не можна працювати е, самостійно, тільки працювати під наглядом е, якогось лікаря-спеціаліста. Документи, які складені до двадцять четвертого жовтня, далі розглядаються, після двадцять четвертого жовтня заявки не приймаються. Отже, залишаються дві можливості. Або така повна класична схема нострифікації, або LEW, всі іспити і пряма дорога до спеціалізації і фінального екзамену ПЕС, або можливість працювати за П В З в окреслених варунках. Проблема з тим другим правом виконання заводу полягає на тому, що протягом, так само як і воронкове право виконання заводу, яке було видано на п'ять років, тобто всі ці скорочені процедури рано чи пізно це П В З закінчується. І після цього ми все одно зобов'язані пройти оту класичну схему. Тільки в класичній схемі, схемі дещо можна скоротити. І це, власне, стаж подипломовий. Тобто лікар, який працював за воронковим правом виконання заводу або за правом виконання заводу на окреслений закрес обов'язків, і або працював протягом двох років на повній ставці в державній лікарні, тобто лікарня, яка має договір з Ен Еф Зетом, Народовий фонд здоров'я – це та, та структура, яка в Польщі фінансує лікування громадян. Або працював один рік в тій самій лікарні, і керівник цієї лікарні підтверджує цей час, видає такі, видає таку довідку про те, що лікар дійсно дванадцять місяців працював в цій лікарні. І обидва ці варіанти, або два роки праці на повній ставці, або дванадцять місяців роботи на повній ставці в лікарні, яка має договір з Народовим фундушем здоров'я, якби скорочують нам стаж подипломовий. Тобто цей час праці буде визнаний за проходження стажу подипломового. До речі, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося. Тепер трошки про мовні іспити. Якщо ми, якщо ми говорили в класичній схемі, той мовний іспит, який визнається, це іспит в начальній ізбі лікарській, то коли ми складаємо документи на окреслене, ну раніше складали на на warunkowe prawo wykonywania zawodu, а тепер на prawo wykonywania zawodu на określony zakres obowiązków, ми маємо підтвердити знання польської мови, яка буде нам дозволяти працювати. Коли ми, коли документи складаються до міністерства, там вистачає так, так, такого, такої довідочки, яку, яку лікар пише сам про те, що знає, на достатньому рівні знає польську мову. Якщо е, після того, як ми, як, як лікар отримав е, дозвіл, е, рішення, це називається рішення Міністерства охорони здоров'я, е, фактично сам пластиковий документ П В Z видає вже е, Okręgowa Izba Lekarska. Це щось схоже на Міськздрав. Е, структура, яка регулює роботу лікарів на певній території, яка їй підлягає. Наприклад, Гданська, Гданська Ізба Лікарська контролює роботу лікарів на певній території воєводства Поморського. Ізба лікарська, згідно з законодавством, має отримати від нас якийсь документ, який підтверджує знання польської мови на рівні B один. А це вже певний перелік документів. Першим з тих документів, власне, є іспит в NIL. Тобто, здаючи один раз іспит в Naczelnej Izbie Lekarskiej на знання польської медичної, ми можемо якби швидше отримати можливість працювати, подаючи документи на, на prawo wykonywania zawodu на określony zakres obowiązków. І пізніше цей самий іспит буде нам зарахований в таку повну схему підтвердження і легалізації себе як лікаря. Другий документ, який може підтвердити наше знання польської, це, власне, державний іспит на знання польської мови як іноземної на знання B один. І це окрема історія, є, є організація, яка займається цим іспитом. Інформацію про це можна знайти тут, про цей іспит. Окрім цього, є певні також інші сертифі-, такі міжнародні сертифіковані іспити, які підтверджують знання польської, перелік сертифікатів, які визнає Міністерство освіти і науки. Можна також знайти, він публікується раз на якийсь час. Але з того, що подивилася, ну, немає воно сенсу. Здача будь-яких інших, будь-яких інших іспитів, окрім, власне, цього класичного іспиту на B один. Цей іспит потім знадобиться, якщо лікар залишається в Польщі, буде подаватися на карту резидента Унії Європейської, тобто щось таке, як постійний вид на проживання, то в будь-якому випадку іспит на B один є потрібен. Останні документи, які можуть так чи інакше підтвердити знання польської мови, і цього буде достатньо для Okręgowej Izby Lekarskiej, щоб видати prawo wykonywania zawodu на określony zakres obowiązków, це є, власне, сертифікат здачі іспитів медичних, наприклад, LEW або ЛЕК, або, відповідно, для стоматологів у них є ЛДЕК. Але умовою є те, що цей медичний іспит складений успішно і складений виключно польською мовою, бо ці іспити інколи можуть здаватися також в інших мовах. Що вибирати з цих іспитів? Ну, як на мене, іспит в Naczelnej Izbie Lekarskiej буде найбільш адекватною опцією, бо потім так чи інакше його все одно здавати. Ну і що йде почитати? Коротко і лаконічно інформація подана тут.
Дуже загальні знання, але є посилання на різні інші сайти, і переходячи за цими посиланнями, можна знайти всю інформацію, яка потрібна. Звичайно, два закони: Устава о заводах лікаря, лікаря-дентисти і другий закон о наданню pomocy обивателям України. Теж дуже багато інформації на сайті ізб лікарських, начальної ізби лікарської в Варшаві, головної, власне, і окрингових ізб лікарських, власне, за місцем проживання, так скажімо, або за місцем роботи. Університети містять, мають інформацію про нострифікацію, де все описано. Завжди є імейл е, певної установи, куди ви будете звертатися, і на ці імейли відповідають. Телефонні дзвінки так само, на ці телефонні дзвінки відповідають.